Беремо банку, ну, банки ж різні, ось горошок, ось котяча їжа, ну, самі такі. І по банки, ну, ось приблизно по її розміру вирізаємо картон. Картон же ж теж різної довжини. І посередині робимо фітіль, теж ось, ну, на довжину банки. І потім просто скручуємо ось навколо фітіля.
Пан Константин показує процес виготовлення свічки. Їх волонтер почав створювати нещодавно. Для цього обрізає шматок картону необхідного розміру, потім фітіль. Це стане основою окопної свічки. Вже після того, як волонтери зроблять всі заготовки, усе це заливатимуть парафіном.
Нас тут много, делаем заготовки. А парафин просто там столько же людей не надо. То есть парафин растапливается, заливается, они буквально, ну, может, там, ну, несколько часов стоят, и все, и они готовы.
У середньому окопна свічка горить від 4 до 8 годин, в залежності від розміру бляшанки, і буде корисною на передовій, запевняють волонтери.
Перевага в тому, що вона легка. Ну, то есть і легка, і теж невелика по розміру. То есть її будь-який рюкзак, будь-який карман, куди можна сховати. І вона не боїться негоди, не боїться вологи, тобто буде горіти і при вітрі, і при дощі.
Допомагає робити окопні свічки для військових і Анна. Жінка приїхала до Запоріжжя з Івано-Франківська погостювати до родичів. Як каже сама, виготовляти парафінові пальники для неї в новинку.
Я не дуже багато волонтерю, а якщо хтось подзвонить мені і скаже, що треба вільні руки, то я приходжу. Волонтерили ми з сестрою Івано-Франківське трошки, сюди ще приїжджала, волонтерила, і знову друг подзвонив, каже, свічки будемо крутити, хочеш, хочу.
Загалом планують виготовити близько 400 свічок. Передавати їх на фронт будуть за кількома напрямками.
У нас ребята в разных направлениях, Донецкая, Херсон, возможно, Запорожская, ну, то есть они меняют свои, ну, производят ротации и, ну, конкретно в данный момент мы не можем подсказать. Много ребят, которые там, знакомые, друзья, коллеги, это все будет для них.
Матеріали для окопних свічок волонтери діставали самі. Якщо у вас є зайвий картон, банки чи парафін і ви хочете допомогти, звертайтеся за номером телефону, що бачите на екрані. Також можна і самим долучитись до виготовлення парафінових пальників. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал МТМ.